Nissan Kicks привезли на евакуаторі. Евакуаторщик вже сміявся. Каже, в мене абонемент для цієї баришні. Я вже по Києву вожу її місяць. Туди-сюди на евакуаторі. От вона якось знайшла нас. Не запускається. Що цікаво мені, що я не бачу, щоб вона бачила, що вона в паркінгу. От, але в меню коробки помилок немає, і ніби вона в паркінгу постійно. Навіть коли я реверс ставлю, драйв, нейтраль, неважливо, постійно в меню коробки показує, що вона в паркінгу. А в інтелектуальному ключу, ну, розділ такий, от мене зацікавила помилочка Parking Neutral Position, от, B2604, активна. В общем, мені здається, що вона не бачить толком в паркінгу, вона чи не в паркінгу. Ну, щось з цим пов'язано. І тому не дає команди на запуск. Пише нет. Не хоче запускатися. Я думаю, що десь в цьому руслі потрібно шукати поломочку. В общем, будемо займатися. Паркінг є, машина працює. Запустили. Ну, в общем, блока коробки машина не бачила. От блок коробки її. А от ми поставили інший, і все запрацювало. Чому їй цікаво, евакуаторщик хотів виписати абонемент? Напевно, що вона їздила по якихось неправильних місцях. Ну, в общем, діагноз ми поставили швидко, ще декілька днів дочекались правильного блока. В принципі, все, можна їхати. Чому горить дістронік і парктронік, це вже інше питання. Ми з цим розберемося, є у нас і дистроніки, і все у нас є. От. Головне, хочу показати, що машина працює. Клас, клас. Все. Закінчилися страдання і розочарування. Всього-навсього якийсь місяць, напевно, пройшов. У нас вона недільку десь пожила і по інших СТОшках довго жила. Ну, тепер буде машина працювати. По кіксу, до речі, тут якісь Чіткі пацани работали, блін, вообще, блін. Погано, що не перемогли. Але дивіться, ми коли знайшли резистор під акумулятором, я вирішив це не знімати. Електрик мій каже, це на якось вони там кан провіряють резистором. От. Але коли я зняв фішку з дістроніка, хотів подивитися, що він не працює, і побачив отут отаку картину. Бачите? Перемичка стоїть. То я зрозумів, що тут, ну, взагалі страшні люди з нею працювали. Тобто, що вони шукали, я не знаю. Це вони що тут? Два проводочка. Це вони кан, я так розумію, коротили. Де ще тут цей кан закорочений? А запрацює, цікаво мені, дістронік, якщо цю перемичку витягнуть, чи не запрацює? Чи потрібно міняти дістронік? Ну, в общем, страшні люди тут були. Ось вона, ця перемичечка, достав я її. Тепер виходить, що і парктроніки задні, можливо, не працюють, тому що в блокі парктроніків <laughs> десь буде перемичка. Це хлопці, блін, начудили. Після того, як достав перемичечку, запрацював парктронік сам. І запрацювали і дістронік, і парктронік. Ну, в общем, ну такий от сюрприз. Я не знаю, чи це спецом був зроблений цій людині, чи це вони так шукали несправність. От так от. Такі чудові хлопці працювали над цією машиною до нас. В общем, всім дякую, хто дивився. До побачення, ставте лайки, звертайтесь до нормальних спеціалістів, і буде вам щастя.